Мяу, привіт, мої любі людинофани! Це знову я, Percivald, ваш рудий моркотливий експерт з питань квартирного хаосу та містики. І, звісно, десь тут у своєму невидимому вимірі потирає свої кудлаті лапки наш неперевершений Кузька. Сьогодні я розповім вам історію, після якої ви точно повірите, що наш домовий – це не просто домовий, а справжнісінький архітектор простору. Таємнича перестановка меблів. Ви вже знаєте, що Роман і Анна постійно щось там переставляють, оптимізують простір, як вони кажуть. Але одного разу, коли вони поїхали до бабусі на вихідні, Кузька вирішив, що їхні оптимізації повна нісенітниця. Я мирно дрімав на Романому кріслі, коли відчув дивну вібрацію. Відкрив одне око і побачив, як крісло рухається, уявляєте? Ні, не просто хитається, а від'їжджає вбік. Мої вуха нашорошилися, а хвіст здивовано смикнувся. Потім почали рухатися тумба, потім торшер. Це був справжній меблевий балет. І посеред цього хаосу ледь помітно кружляв Кузька, щось бурмотів собі під ніс і робив якісь там паси своїми маленькими ручками. Він був весь червоний від напруги, його борода розпушилася, наче кульбаба. Коли Роман і Анна повернулися додому, їхнє обличчя треба було бачити. Вони стояли посеред вітальні з відкритими ротами, дивлячись на диван, який тепер стояв там, де вчора був стіл, і на стіл, що перемістився до вікна. Що це за чертівня?» – вигукнув Роман. Анна просто мовчки пересувала очима від одного предмета до іншого, наче намагаючись зрозуміти, чи не потрапила вона в паралельний всесвіт. Я тоді сидів на новому місці крісла і дивився на них з виглядом. А що такого? Завжди так було. Кузька, звісно, тихенько хихикав з-за шафи, мабуть, насолоджуючись ефектом. Я чув, як він бурмотів: "Ну, тепер їм буде зручніше. Це ж елементарно, Ватсон". Але це ще не все. Наступного ранку Роман вирішив прийняти душ. Він зайшов у ванну кімнату, а через кілька хвилин звідти почувся дикий вереск. Я, звісно, одразу побіг, бо де вереск, там завжди цікаво і весело. Роман стояв під душ, але вода лилася не звідки, звідки потрібно. Вона бризкала звідусіль, зі стелі, зі стін, з-під раковини. Це був справжній водяний хаос.
І знаєте, хто стояв у кутку, тихенько хихикаючи, тримаючи лапками гайковий ключ? Правильно, Кузька. Я тоді зрозумів, наш домовий не просто меблі переставляє, він ще й сантехнік-експериментатор. Мабуть, йому не подобався тиск води, або ж він вирішив, що Роман приймає душ недостатньо весело. Коли Анна прибігла на допомогу і перекрила воду, Кузька швиденько сховався, залишивши Романа мокрого і дуже роздратованого. «Percivald, ти бачив це?» – вигукнув Роман, трясучи мокрим волоссям. Я лише поважно нявкнув, наче кажучи, так бачив, мій дорогий. Це був перформанс. От такі от сюрпризи готує нам життя з Кузькою. Ніколи не знаєш, що він витворить наступного разу. Чи то меблі переставить, чи то чайник підкине, чи то влаштує водяне шоу. Але одне я знаю точно, з ним ніколи не буває нудно. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові неймовірні історії життя рудого кота та його геніального і трохи божевільного домового. І напишіть у коментарях, чи вірите ви, що домовики можуть бути прихованими архітекторами та сантехніками. Мяу! І до нових ще більш епічних зустрічей!